Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на громі з наковальнею. Так, зі мною в групі буде грати Аня. Аня, привіт.
Всім привіт.
Так, закинуло нас в режимчик захоплення прапора. Так, ну я буду тут старатися на кіли тушить. Буду тако їхати впритул, накидати по суперниках. Тут урончик повишений, звичайний і критичний, але треба під'їжджати впритул. Тут маленька дистанція цього пристроя. Так, мене фріз трошки підморозив, неприємна тема.
Ай-яй.
Ой-ой, граната. Чи міна. Так, виносить мене рикошетик. <coughs> Блін, кашляю, блін, коли я вже виздоровію, це мені цікаво. Ще на носі морози, мінус 20. <laughs> Так. Так, виносимо Вікіна. Тут, Ань, мабуть, просто на кіли попробуємо потушити, ні? Хай там команда вивозить.
Давай.
Понабивай трошки щось.
Блін, на кему ти під цього фрізіка попадаєш?
Та-да, він ще, блін, так морозить і урон не накидається нормально. Ще й скорпіон залетів. Давай заїдемо справа тепер.
Мгм.
Так, лізе вже хтось до нас. Не знаю, відключили мені припаси знову, ще щось.
Я тут на низу.
Бачу, бачу зверху.
Блін.
Мені треба шукати таких челіків, яких нема модуля. А тут у всіх є <laughs> модулі.
Угу.
Так. А ні, два штуки тільки. Блін, і то не я добив, хтось інший добив. О, нормас.
Скорпіон залітає.
Угу. Тема. Ну, по 1200 залітає стабільно, я дивлюсь. Так, а по захиснику 1000.
А, ззаді, ззаді, ззаді. Блін.
Нормас, сплешику накинув. Так, по модулю скільки залітає? Мало щось. 600. А щось по тому багато. То, мабуть, просто захисник був, а модуля не було. Збриваємо рельку. Так, наші доставочку оформляють під шумок. Так, що нормас.
Мене вбили.
Угу. Та мене зараз, походу, вже теж вб'ють.
Блін, у нього ще й цей рятувальник на корпус. В рикошетіка. Так само залітаємо. Там така ніби позиція непогана. Нормас. <coughs> Так, шафтіка збрив. Там, якщо наші возить не будуть, то під кінець попробуємо, може і ми вивести. Але хочу трошки кілів понабивати. Окей. Нормас. Якщо модулів нема, це просто розвал. Блін, я без подвійного урончика тут. То, мабуть, рикошетик мене переграє. <clears throat> Обана. Оце то наш клієнт. Без модуля, <laughs> без нічого. Так, а щось я дивлюся, ще гранату ні одну не закинув. Треба закинути. Так, зараз мене збриють, походу. Так, виносить мене рикошетик. <coughs>
А блін, що їх ніхто не б'є?
А де ти?
Я у нас на базі, не зажав.
Понял. Понял. Ну, якщо що там треба хіл, то там підхиль. Я поки що ніби нормас. Блін, відключили припаси не в тему. О, Тесла в тему під'їхала <laughs> наша. Так добре, що побачив, що аптечка включена. <clears throat> Ну.
Блін, зараз мене ще вб'є. Ай.
Капець, я й сосульку по ньому запустив і все. Ну, у нього там рятувальник на корпус. Йому та сосулька <laughs> до одного місця.
А.
<laughs>
Та вікінг пожався.
Бачу, я втікаю. Капець, що то він не загнувся. Таких три тички витримав. Блін, роздав. Треба заховатися чуть-чуть. О! Нормас. Ну цього рятувальника челіка.
Мгм.
Ну, рельса. Так, остання тичка. Так, виносять мене. Так, три модулі від грома. Так, 4 хвилини. Можемо попробувати заїхати. Що скажеш?
Давай. Ти де?
У нас на базі поки що.
Мгм. Бачу.
На мене вже рикошет налетів. Наші везуть. Нормально. Вивозять. Що, залітаємо зразу під шумок?
Можна.
Ти за мною?
Угу. Тільки не мені. Да. О, нормас.
Блін, відключили припаси на тему просто.
Відключили. Так, мене можуть бити стоп.
Я пробую. Блін, та тут вже рикошет стоїть. <laughs> Гаус зносить. Гаус, рикошет. Дай на передягну ще.
Давай, давай.
А що там відключає припаси?
Рикошет відключає.
Та я візьму краще імунку тоді і від гауса модуль. Давай сюди, типа, і тако як заїдемо, так і будемо виїжджати. Або через верх будемо виїжджати. Ну, подивимося зараз по ситуації. О. Дану зброю. Зброю. Підривник в челіка стояв. Не знаю, чи зможемо вивести. Вони тут всі в дефі стоять.
Блін. Міна.
О. Блін, підривник. <coughs> Так, 2 хвилини ще є. Залітаємо.
Угу.
Наш хтось везе вже. Блін, вбили його. Вікінг прожався.
Прожався, добре, що я оверку не прожав. Може, стій там, я до тебе підійду і попробую.
Угу. Ти зараз де? А, мене вже збрили.
Блін.
Ну, в принципі, кілів я нащолкав, так що нормас. Ти де?
Так.
Куди будемо заїжджати?
Вже мене вбили. Ой. Щас я підійду.
Давай туди заїжджаємо. Як перший раз я хотів. Не під'їжджай, в нього підривник. Коротше, я пробую вивозити.
Та не бий його. Пробуй, давай. Ще оверка є.
Блін, ну тікай, що ти мене піджимаєш? В тебе є, Аня, нітра? Я тобі
Є, але не скидай мені, бо за мною тут женеться скорпіон.
Все, скидаю. Полетіла. Я буду прикривати тебе. <laughs> Як можу.
Ага.
Ставиш?
Він нема в мене ні Граната падає.
Став, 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 став. Бомба, бомба, просто каточка темова вийшла. Так. Ще сосулька так, а вінта запускаю, вже кінець. Ще й попав, капець. <laughs> Оце то удача прийшла під кінець сьогоднішнього вечора. Так, дякую тобі, Аня, за компанію.
Тобі теж дякую.
Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.